За державу потрібно не вмирати, а вбивати. Я буду до останнього. До останнього, поки ми їх звідси не попросимо. Будемо звідти по не бажаю. Україна рухається в Європу і більшість українців приймають рішення зустрічати святвечір 24-го. Православна церква України схвалила це рішення і дозволила зустрічати тоді, коли вважаєш за потрібне. Мене порада. Обов'язково зустріньте 24-го. І обов'язково збереться 6-го. Це унікальна позиція, коли ми можемо мати два Різдва. Це Різдво у нас особливо, бо народжується Христос і народжується українська нація. Вона народжується на фронті, в бліндажах, в окопах. В таких хатах, якими дуже-дуже зараз тішиться, хвастується, пишаються наші бойові побратими. Вона народжується в машинах волонтерів, які їздять на фронт. Вона народжується в очах дітей, які зараз переживають війну. І, об'єднуючи сила українського народу, творить дива і дивує світ. Тому зустрічайте, бо Різдво це віра. Віруюча людина зустріне різдво так само, як і зустріне велике. А віра, безумовно, в Бога, але віра в Україну. Віру в те, що Україна народиться і відродиться. І цієї віри нема ні. так. Нема. Найважливіше це, щоб Господь дарував Україні мир, нашому народу перемогу в цій столітній війні, багато столітній війні. І хотів би, щоб діти, замість того, щоб передавали цукерки на фронт, їх споживали самі і раділи своїм І Сьогодні я запекаю усіх, треба ставити ялинки. Бо для цього ми стоїмо тут, щоб Україна жила, щоб діти раділи кожному дню і ввели нам радості в святий вечір і Різдво Христове. Дуже багато українців його зустрічають за кордоном: жінки, діти. Дуже багато. Українців, причому їх тата, їх брати, сестри чоловіки зараз знаходяться на фронті. І це лише духовне єднання. Але ми просимо в Господа для того, щоб ми перемогли. І народилася українська нація, і народилася українська держава найкраща держава в світі. Мажок чотирьох. П'яти годин десь близько 200 прильотів по нашій посадці. Це те, що ми тільки нарахували. Артилерія, авіація, танчики, васильки, міномети. Ну, по нам. Не Та стрількатню це вже... Так, це, це мухи. Нікому ще майже не розповідав цю історію. Я спустився в підвал школи на Житомирщині. Розбомблене було, так? Да? І спустився, там діточок було. І в мене було в карманах там, як зазвичай, НЗ, пару снікерсів, пару баунтів. І коли цей снікерс я даю дитині, вони становляться напівкругом, починають його ножиком різати. І таке відчуття, що я їм не снікер здав. Мабуть, найсмачніше, що в їхньому житті було. Ці чумазі, я це дивлюсь, це в 21-му сторіччі я наблюдаю цю картину. В підвалі діти радіють снікерс. Я буду останнього. До останнього, до поки ми їх звідси не попросимо туди, звідки вони прийшли. Рити яму глибше на Донбасі. Чим глибша ямка, тим... Тим більше Можливо, <бі <SLU> <рят> ти <більші> витина, <пі> <пі kilometer> це... але це правда? Це правда. Помолиться за Україну. Помолиться за українців. Помолиться за нашу перемогу. І обов'язково помолиться за Збройні Сили України. І Господь нас почує. І дарує нам перемогу. І, дорогі українці, приємно вам повідомити, що Христос народився. Славімо Його! У нас тут все просто. Ворог поряд, звідки стріляють, знає. Роботу свою знає. А от чекати це тяжче. Тому він сил, хто нас знає, дочекати з нас. Всіх живими та здоровими. Що ж би хотів, ще побажати для кожного солдата повернутися цілим, здоровим і неушкодженим додому. Україні перемоги і щоб Путін здох то нам дітки поклонок такі, І такі гарні байона помадівали. Слава Україні! Героям слава! Миру, щастя, здоров'я, щоб сперше закінчилася війна. Це найголовніше для цілої нашої України і для наших солдатів, щоб ми був мир над головою, щоб скорше такі орки від нас вступили. Вони нам тут не потрібні. Перемоги! І закінчення війни. Так, як всі, всі українці думають цього бажають? Смішної таке.